Сьогодні у програмі. Близько двохсот випускників Національного університету оборони України стали магістрами військового управління. Міністри оборони України та Канади домовилися про спільні навчання. На Чернігівщині тестували модернізований вертоліт.
Всього за минулу добу загарбники вісімдесят три рази відкривали вогонь по українських воїнах. Вздовж усієї лінії розмежування сторін кремлівські найманці гатили з вісімдесяти двох та заборонених мінськими домовленостями сто двадцятиміліметрових мінометів. Зокрема, з окупованого Донецька та його околиць бандити били по Мар'їнці, Красногорівці, шахті Бутовка, Пісках. На Луганщині постраждали Кряківка, Новотошківське, Золоте та Станиця Луганська. На Артемівському напрямку міни та гранати вибухали на наших позиціях поблизу Кірового, Ленінського та Майорська. На півдні Донецької області ворожі міномети гатили по Новотроїцькому та Гранітному. Поточна доба в зоні проведення антитерористичної операції також розпочалась галасно. З понад десяти випадків порушення бойовиками режиму тиші половина із застосуванням забороненого артилерійського озброєння. Зокрема, Дружба та Врубівка, що на Артемівському напрямку, потрапили під вогонь сто двадцятидвохміліметрових гаубиць, а по Золотому вдарили реактивні системи залпового вогню бойовиків. Окрім того, є інформація про активізацію підривної діяльності російсько-терористичних бандформувань на Луганщині. За нашими даними, загарбники готують чергові масштабні провокації, зокрема в станиці Луганській. Не виключається підготовка та здійснення кремлівськими найманцями терористичних актів в місцях проведення масових заходів.
У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського урочистий випуск. Майже двісті офіцерів отримали диплом магістра військового управління. Серед них і п'ять військовослужбовців із Казахстану та Кореї.
сто один рік поспіль тут виховується військова еліта. Спливають десятиліття, змінюються політичні режими. І тільки дух підготовки відданих державі захисників та славні військові традиції завжди залишаються незмінними.
Полковник Володимир Кідонь закінчив університет із золотою медаллю. За успіхи в навчанні його нагородили перехідною шаблею часів Богдана Хмельницького. А далі урочиста клятва випускника, прощання з бойовим прапором та урочистий марш. В офіцерських лавах і представниці прекрасної половини людства.
Які емоції відчуваю? Звичайно, Ви знаєте, емоції завершення успішного якоїсь дуже вдалої, дуже вдалої операції, можна так сказати. Сьогодні завершується навчання для мене, але відкриваються, відкриваються межі якісь цікаві.
На випускників чекає непроста військова служба.
Я хотів би, щоб ви чітко розуміли і пам'ятали про те, що наскільки грамотно, чітко, своєчасно ви приймете рішення, буде залежати практично все. Буде залежати, пройде ворог далі чи ні. Буде залежати життя ваших підлеглих і життя ваше.
Під час урочистостей згадали сміливців, які віддали своє життя за батьківщину. вісімнадцять випускників цього університету загинули в зоні АТО. Їхні прізвища викарбувані на меморіальних плитах. Віднедавна до цього списку додали імена загиблих волонтерів – Володимира Кочеткова-Сукача та Юрія Грачова. Сім'ям цих героїв міністр оборони вручив державні нагороди.
Очільник оборонного відомства Степан Полторак зустрівся з міністром національної оборони Канади Джейсоном Кенні. Обговорили майбутні міжнародні навчання інструкторів, що пройдуть на Львівщині. Також Степан Полторак подякував за допомогу та підтримку, яку надають канадці в цей важкий для нашої країни час.
Буде все добре. А незважаючи на те, що між нами дуже велика відстань, але душою, серцем ми однакові, тому що ми прагнемо бути незалежними, ми прагнемо бути свободними і ми прагнемо побудувати дійсно світ, який би був цивілізованим, європейським і сучасним. І ви в цьому нам дуже допомагаєте.
Українська армія відповідатиме світовим стандартам. Як буде проходити підготовка наших військових, обговорили міністри оборонних відомств України та Канади під час інспекції Міжнародного центру миротворчості та безпеки у Яворові.
В ході двосторонніх зустріч було досягнуто ряд серйозних рішень. І я хотів би сказати, що те, що стосується наших друзів, друзів з Канади, прийнято рішення щодо прибуття канадського підрозділу в Україну для проведення навчань сумісних і для участі в підготовці наших військовослужбовців.
Навчання стартують у вересні цього року. До березня дві тисячі сімнадцятого наші армійці тренуватимуться спільно з канадськими. Одним із основних полігонів, де відшліфовуватимуть майстерність військовослужбовців, буде Яворівський. Міністр оборони Канади високо оцінив оснащеність Міжнародного центру миротворчості та безпеки.
Близько ста п'ятдесяти військовослужбовців Канади в Яворові проводитимуть бойові та тактичні навчання з механізованими підрозділами Збройних сил України.
For the next two years, until March of two thousand seventeen, while we've defined our current position.
Програма розрахована на наступні два роки. тридцять канадських фахівців у Кам'янець-Подільському ділитимуться своїми знаннями з інженерно-саперної підготовки.
We will also have some thirty Canadian military personnel at Kamianets-Podilskyi down in southeast
Також військові Канади передаватимуть досвід фахівцям військової служби правопорядку.
Співпраця оборонних відомств триває давно. Зокрема, канадські військові надають українським колегам розвіддані із супутників, а на початку року допомогли із зимовою формою одягу. Министр обороны Канади запевнив, що його країна спільно з країнами НАТО і надалі підтримуватиме Україну у її боротьбі з агресором.
solidarity with the people and the government of the delegation. Uh,
Нікіта Вишник, Олексій Мазурін, Анатолій Стельмах, Час Ч.
Фахівці Чернігівського науково-випробувального центру Збройних сил України успішно провели тестування модернізованого вертольота Мі двадцять чотири П. Бойова літальна машина оснащена новітнім комбінованим пристроєм викиду хибних цілей.
Випробування показали, що доводка виробу до нормальної діяльності здійснена вдало. І на кінець літа, на осінь планується вже прийняття його на озброєння.
Військові науковці здійснили п'ять пробних польотів тривалістю дві години кожен.
Криваві землі. Європа між Гітлером і Сталіним. Під такою назвою вийшла в світ книга американського історика Тімоті Снайдера. Опублікована двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року, вона одразу стала бестселером. Презентація російськомовного видання за участю автора нещодавно відбулась у Києві.
Ці режими не перебували у якихось фатальних гегельянських стосунках. Це різні політичні системи, відтворені дуже різними політичними лідерами з дуже різними ідеями. Часом вони змагалися між собою, часом співпрацювали, часом взаємодіяли.
Дослідження авторитетного американського історика узагальнює найтрагічніші сторінки в історії Східної Європи всередині ХХ століття. Автор наводить жахливі факти масових вбивств у період з тисяча дев'ятсот тридцять третього до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Дві тоталітарні системи коїли однакові злочини, що призвело до загибелі чотирнадцяти мільйонів людей на території України, Польщі, Росії.
Долі людей залежали від того, ким вони були. Проте, іще більше вони залежали від того, ким їх вважали ті, хто був при владі.
десять тисяч примірників будуть поширені в Україні безкоштовно. Насамперед, книги отримають військові частини.
Перші в історії європейські ігри завершилися. Україну на змаганнях представляли й армійці. тринадцять спортсменів Збройних сил вибороли шістнадцять медалей – сім золотих, чотири срібних, п'ять бронзових.
Тому що ми повинні показати всьому світу, що Збройні сили України приділяють увагу і обороноздатності, і укріплення наших національних патріотичних традицій.
Спортсмен команди майстрів із плавання Центрального спортивного клубу Збройних сил України Андрій Хлопцов здобув одразу дві нагороди. На дистанції п'ятдесят метрів батерфляєм золото і бронзу на тій же відстані на спині.
Ну, как бы не то, что повезло, я как бы знал, что должен был в призах быть или выиграть. Я как бы знал, это не везение.
Тренує шістнадцятирічного плавця його ж батько Андрій. Каже, ще з дитинства син практично не вилазив із води, тож з вибором майбутньої професії проблем не було.
Он с детства показал хорошие результаты, и вот мы потихонечку-потихонечку доросли до европейских игр.
Батько Андрія – вимогливий тренер, проте юнак розуміє, що все для його ж блага.
Но особого рецепта никакого нету, надо было просто упорно тренироваться, не просто тренироваться там неделю, день, надо было тренироваться год, полгода, подводиться к этим соревнованиям.
Гарні результати українські армійці продемонстрували у спортивній гімнастиці, греко-римській боротьбі, веслуванні на байдарках. Суттєвих успіхів вони досягли й у фехтуванні. Відразу декілька спортсменів вибороли золоті нагороди.
Когда уже мы стояли на пьедестале, как бы пели гимн, и все поддерживали нас, держали наш флаг, но это как бы было, ну, очень много эмоций положительных. Мы уже там светились, но от улыбок. Это как бы многого стоит.
Атмосфера, ну, була дуже, як це, ну, настроювала на, на серйозний такий лад.
Загалом в іграх взяли участь понад шість тисяч спортсменів із п'ятдесяти країн Європи. Україну представляли двісті сорок три атлети. У підсумку сорок шість медалей різного гатунку і восьме місце в загальному заліку. Сергій Жуковський, Дмитро Алєксєєв, Час Ч.